Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети. А сьогодні ми дізнаємось про зовсім нові гаджети, про новенький Fold сім, трохи менше про Flip сім та Flip сім F E, і трохи згадаємо про годинники. Чому я одним пристроєм вирішив приділити менше уваги, ніж Fold? Я думаю, про них ми просто поговоримо в окремих відео. А Fold вийшов просто топовим. Да що ж там, інші гаджети теж прикольні. І до речі, додивіться це відео до кінця, бо я вам розповім і про ціни на всі новинки, і про дуже вигідні умови їх придбання. Там ви зможете прям нормально зекономити. Отже, перед вами новенький Galaxy Fold сім. І це, чесно кажучи, найкращий складаний смартфон, який я коли-небудь тримав в руках. Я навіть не думав, що мене ще можна чимось прямо вразити, але цей Fold таки зміг. Чесно кажучи, мені Fold шість подобався, і я ним дуже довго користувався. Але оцей може замінити звичайний смартфон людині, яка раніше сказала б, що Fold, наприклад, трошки більш товстий, ніж їй хотілося б. Коли береш Fold сім в руки, відчуваєш, наскільки ж він тоненький. І при цьому зручний, бо ще й не такий широкий, як той самий флагманський S двадцять п'ять Ultra. Правильніше сказати, ти не відчуваєш, що це складаний смартфон, бо його товщина як у більш-менш звичайного смартфону вісім і дев'ять міліметрів. Для порівняння, Ultra має товщину вісім і два міліметри, але відчувається навіть трохи більше через гострі грані та більшу ширину. А також Fold сім ще й легший – двісті п'ятнадцять грамів проти двохсот вісімнадцяти у Ultra. А минулий Fold важив двісті тридцять дев'ять грамів. І вам не передати ці відчуття, коли ти береш смартфон, який відчувається компактним навіть без контексту, що він розкладається. Він просто класний компактний смартфон, але в голові та ти розумієш, що ти можеш його в будь-який момент розкласти і отримати справжній планшет. А потім підключити до монітору, телевізору чи проектору і отримати справжній комп'ютер, використовуючи DeX. Звісно, товщина – це в даному випадку дуже важливе оновлення, тому що тепер не треба нічого пояснювати, виправдовуватись, нема компромісів через те, що це складаний смартфон. Це звичайний смартфон, який просто може більше, ніж звичайний смартфон. Зовнішній екран став набагато більш функціональним. Фактично, як у звичайних смартфонів, де це і є один єдиний дисплей. Бо співвідношення сторін раніше було двадцять два і один до дев'яти, а стало двадцять один до дев'яти. Тобто дисплей ширше. Це означає, що на ньому набагато зручніше друкувати тексти в портретній орієнтації, скролити якісь стрічки, переглядати контент, бо він вже не виглядає таким вузеньким, як був раніше. Діагональ зовнішнього дисплею шість і п'ять дюймів. Він Dynamic AMOLED два ікс, частота розгортки від одного до ста двадцяти герц. А от коли тобі треба, смартфон легко розкладається в справжній планшет з діагоналлю вісім дюймів.
Екран так само Dynamic AMOLED два ікс, частота розгортки від одного до ста двадцяти герц. Багатьох цікавить питання складки, бо, як не крути, це складаний смартфон і вона тут є. Але вона набагато менш видна, ніж раніше. Чесно кажучи, мене вона раніше не дратувала, не заважала працювати зі смартфоном, в приміщенні тепер її зовсім не видно, де й на вулиці, коли ти працюєш зі смартфоном, ти на неї не звертаєш уваги. Але наскільки ж круто мати оцей величезний вісьмидюймовий дисплей. І товщина цього пристрою, вона настільки маленька, ви уявіть собі, чотири і два міліметри в розкладеному стані. І на цьому дисплеї ви можете робити, напевно, будь-що. Можна запустити Google Maps і влаштувати змагання по орієнтуванню. Всі з паперовими картами, а ви з фолдом. Можна розмістити на одній частині екрану YouTube, на іншій нотатки чи гру. Ви можете розділити екран на три частини, ви можете швидко перемикатись між застосунками, ви можете переміщати контент з одного застосунку на інший, які розміщені на одному дисплеї. Величезний екран – це прям топ, і я обов'язково розповім вам про те, як я використовую свій Fold. Тільки дочекаюсь старту продажів і придбаю його собі. Сильно оновилась камера. Тепер вона рівно така сама, як на S двадцять п'ять Ultra. Сенсор на двісті мегапікселів і його розмір на сорок чотири відсотки більше, ніж в Fold шість. Дві інші камери – це дванадцятимегапіксельний ультраширик та десятимегапіксельний трьохкратний зум. Тобто повний набір камер. Є і ультраширик, і дуже якісний ширик, і навіть телевік. Можна знімати будь-який контент. До речі, камера класна. І більшість кадрів, які ви зараз бачите, я зняв навіть не на оцю камеру, а саме на Fold сім, на його двохсотмегапіксельну камеру. І, до речі, нарешті можна знімати відео в чотири ка шістдесят і одночасно перемикатись між всіма модулями. Фронталка на внутрішньому дисплеї стала набагато якіснішою. Була на чотири мегапікселі, стала на десять з ширшим кутом огляду. Було вісімдесят градусів, стало сто. Але вона тепер не приховується під дисплеєм. Я трошки буду сумувати, бо раніше я її не так часто використовував, а таки на екрані не було ніякої дірочки, тепер вона буде. Але якщо ви часто використовуєте відеодзвінки, а тим більше Fold можна поставити в режимі Flex отак, то ви будете виглядати набагато більш чітко і якісно, а можна помістити в кадр навіть більше людей через збільшений кут огляду. І давайте погодимо, що Fold — це все ж таки не тільки смартфон для розваг, а ще й бізнесове рішення. І для багатьох, мені здається, особливо в дорозі, відеодзвінки відіграють не останню роль. На зовнішньому ж екрані така сама десятимегапіксельна фронталка. Тобто, з точки зору якості стало явно краще. А ще прибрали підтримку електронного пера S Pen. Раніше воно теж було в якості аксесуара, його треба було докуповувати окремо. І по функціональності воно було простішим, ніж у флагманської S-серії. Тож, якщо це жертва заради зменшеної товщини, я обома руками за. А ще я подивився на деякі фірмові кейси від Samsung для нової лінійки. І це просто космос. Вони ультракруті, якісні, стильні, на будь-який смак. Я точно візьму собі оригінальний карбоновий, бо він зовсім тоненький, але спинку захистить. Звісно, Fold сім – це справжній флагман.
І залізо у нього відповідне. Процесор Snapdragon вісім Elite for Galaxy, дванадцять чи шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті в залежності від накопичувача. Він може бути від двохсот п'ятдесяти шести гігабайт до одного терабайту, шістнадцять гігабайт оперативки в топовій версії. Акумулятор не змінився, чотири тисячі чотириста міліампер годин. Корпус захищений від вологи по стандарту ай пі сорок вісім. Тобто не топовий показник по пилозахисту, але по воді шикарно. Збираємо все це докупи і так, чимось довелось пожертвувати. Тут не найбільша батарейка, яку можна знайти, і, напевно, не найшвидша зарядка. Також можна трохи посумувати через те, що внутрішня фронталка тепер не ховається під дисплеєм, але вона стала якіснішою, і по-іншому зробити це було б неможливим. І всі ці невеличкі спрощення, включно з відсутністю підтримки S Pen, це плата за таку нереально маленьку товщину, яка саме в форм-факторі складаного смартфону дуже і дуже важлива. Так що, на мою думку, це найкращий складаний смартфон, який я коли-небудь бачив, і саме тому я так сильно його чекаю. Хочу вже з старту продажів піти і придбати його для себе. До речі, планую брати собі саме синеньку версію. Fold сім доступний в чорному, в сірому і в синьому кольорі, і синій неймовірно насичений. Напишіть, що ви думаєте про нього в коментарях. До фліпів. Flip сім отримав доволі суттєві оновлення. Тепер він має прокачаніший кавер-дисплей. Екран займає всю площу, окрім камер. Діагональ чотири і один дюйми. Матриця Super AMOLED. Частота розгортки шістдесят чи сто двадцять герц. Тепер на цьому смартфоні можна буде робити набагато більше задач, не розкриваючи смартфон. Внутрішній же екран шість і дев'ять дюймовий Dynamic AMOLED два ікс від одного до ста двадцяти герц. Що важливо, співвідношення сторін також змінилося. Було двадцять два до дев'яти, стало двадцять один до дев'яти, тобто екран став ширше і набагато зручніше. По залізу в новому Flip сім встановлений новий трьохнанометровий Exynos двадцять п'ять два нуль. Оперативної пам'яті дванадцять гігабайт. Вбудований накопичувач може бути на двісті п'ятдесят шість чи п'ятсот дванадцять гігабайт. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів і є також ультраширик на дванадцять. Ви ж пам'ятаєте, що на Flip якраз таки дуже прикольно знімати різні вложики, ви можете його поставити і зафіксувати, щоб він був підставкою для самого себе. І таким чином можна робити і якісні відеодзвінки, і знімати без оператора, і смартфон буде вас тречити. Коротше, функції дуже багато, обов'язково їх затестимо. Ємність акумулятора збільшилась чотири тисячі триста міліампер годин, було чотири тисячі. Ну а також представили і трохи спрощену версію Flip сім F E, який, звісно, буде доступнішим. Він дуже схожий на минулорічний Flip шість, і тепер ще більше людей зможуть спробувати складаний смартфон, якщо давно хотіли. До речі, у Flipів стильні кольори. Наприклад, рожевий був на розхват на зйомках. І всі ці смартфони працюють на новій One U I вісім, про зміни в які ми обов'язково розповімо. Також презентували нові годинники. Тепер по дизайну вони більш схожі на ультру. Всі зроблені в одному стилі, з круглими дисплеями і не зовсім круглими корпусами. В лінійці є три моделі. Ультра отримала новий блакитний колір і шістдесят чотири гігабайти вбудованого накопичувача. А от Watch вісім змінились і по дизайну, і всередині. Оригінальна Watch вісім – це доволі стримана, мінімалістична, трохи приспортивлена модель.
Корпус у неї алюмінієвий. Classic – це вже моделька в сталевому корпусі з механічним безелем, за допомогою якого можна керувати різними функціями. А з ультрою все зрозуміло, це флагман з титановим корпусом. Про годинники, звісно ж, поговоримо в наступних відео. Ну а тепер до актуальних цін. Записуйте. Fold сім коштує від вісімдесяти чотирьох тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Flip сім від сорока дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Flip сім F E від сорока однієї тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Watch вісім від дванадцяти тисяч шістсот дев'яносто дев'яти гривень, Watch вісім Classic шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і Watch Ultra в новому кольорі двадцять чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви зробите передзамовлення на Galaxy Fold сім чи Flip сім в магазинах Samsung Experience Store або на сайті Samsung Shop крапка com крапка ua, то отримаєте версію новинки з більшою кількістю вбудованої пам'яті з вигодою до десяти тисяч гривень. Або отримаєте вигоду до одинадцяти тисяч гривень до оціночної вартості з обміном в трейдин. Передзамовлення відкриті з дев'ятого липня двадцять п'ятого року по сьоме серпня двадцять п'ятого року. А також, увага, вигідна пропозиція. З сімнадцятої п'ятнадцяти дев'ятого липня до сімнадцятої п'ятнадцяти одинадцятого липня перші покупці, які оформлять передзамовлення смартфонів, отримають додатково дві тисячі гривень вигоду, що працює разом з усіма іншими акційними пропозиціями. Цікаві новинки, дуже вигідні умови придбання в Samsung Experience Store. Напишіть в коментарях, як вам нові Fold сім, Flip сім і інші новинки від Samsung, а я вже чекаю моменту, коли зможу в них розібратись більш детально. А ви, щоб не пропустити все це, підпишіться на цей канал, протисніть вподобайку і побачимось з вами дуже скоро. Пока!